Всіх вітає президент учнівського самоврядування Вищого професійного училища моди і стилю Павленко Артур. Велика учнівська спільнота професійно-технічної освіти Запорізької області безмежно вдячна нашим мужнім захисникам і захисницям за можливість вітати один одного зі святами, прокидатись в своїх домівках і пити вранці каву, бути вільними і незалежними в своїй вільній і незалежній країні. Як пройшов цей нелегкий рік, чим живемо, чим дихаємо і надихаємось. Краще показати, ніж розповідати. Тож, увага! Вас вітає учнівська молодь Запорізького краю!
Вас вітає Державний навчальний заклад Дніпроруднівський ліцей. Знімаючи це відео, хочу віддати шану кожному з вас за тепле та дружнє співтовариство, яке ми тут маємо. Новорічний момент – це час, коли ми всі, незалежно від усіх труднощів та справ, можемо зупинитися та насолодитися спільними миттєвостями. Цей рік був насиченим враженнями, викликами та великими перемогами для кожного з нас. Дякую за вашу підтримку та теплі слова, за те, що робите нашу ліцейну родину настільки особливою. На порозі нового року я хочу побажати кожному з вас щастя, тепла, зустрічі з близькими та скорішого повернення додому. Нехай 2024 принесе нам нові можливості, свіжі ідеї та теплі моменти спільного навчання та дружби. Разом ми переступимо поріг нового року зі сприйняттям, що кожен з нас є неймовірною частиною цієї неповторної команди. Бажаю вам миру, добробуту та перемоги нашій країні. З Новим роком, друзі!
Державний навчальний заклад Запорізький правобережний професійний ліцей хоче привітати вас з Новим роком, українці! Хай в квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде, хай насіється із неба те, чого усім вам треба, хай зійде вам Божа ласка, і в життя приходить казка. З новим мирним роком!
Державний навчальний заклад Бердянський машинобудівний професійний ліцей вітає всіх з прийдешніми святами. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, злагоди та здійснення найзаповітніших мрій. Нехай прийдешні свята гуртують та об'єднують нас, бо разом ми непереможна сила. Мирного неба! Слава Україні!
Державний навчальний заклад Багатопрофільний центр ПТО вітає вас з Новим роком! Бажає успіхів, щастя і добра. Нехай у новому році вас накриє хвилями радості та позитиву.
Свічі різдвяні запалюють зорі, і серце чекає тепла. Залишимо тугу, забудемо горе. Ніч новорічна прийшла. В ніч новорічну все незвично, в ніч новорічну, ніч добра, в ніч новорічну пісня кличе всіх, хто зі мною, тих, з ким я.
Державний навчальний заклад Василівський професійний ліцей хоче привітати всіх з прийдешніми святами. Бажаємо любові, злагоди, гарних друзів та рідних поряд, щоб новий 2024 рік приніс багато щастя в кожну домівку та довгоочікувану перемогу. Миру нам усім! Зі святом, друзі!
Не сумуй, коли сніг за вікном замітає нездійснені мрії. Новий рік за святковим столом нам дарує щасливі надії. Хай з кожного дому рік старий забере всі турботи й незгоди торішні. І у кожній оселі засяють святкові вогники новорічні. Кохай, радій, і диво відбудеться, годинник старий б'є 12-й раз. Повір у мрію, і бажання збудуться, загадують швидше, поки є час. Кохай, радій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку одвічну, і те, що не сталося, неодмінно станеться у ніч новорічну.
Вас вітає учнівський колектив Державного навчального закладу Бердянський центр професійно-технічної освіти. З Новим роком, українці! Хай в квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро до вас прибуде. Хай насіється із неба те, чого усім нам треба, хай зійде вам Божа ласка, і в життя приходить казка.
Колектив Мелітопольського вищого професійного училища щиро вітає всіх з Новим роком. Нехай наступного року буде вдосталь всього: тепла, світла, обіймів, радості, гарних новин.
Хай цей Новий рік буде переможним у всіх сенсах. Бажаємо, щоб новий рік дарував лише позитивні емоції, щоб усі добрі думки та бажання втілились у житті, успіхів у навчанні, роботі, міцного здоров'я, підтримки рідних і близьких.
Віримо, що 2024 рік буде щедрим на творчі здобутки, наукові відкриття та професійні досягнення в українській освіті.
Щиро бажаємо всім оптимізму, незгасаючої жаги до знань і незламної віри у власні сили.
Учні педагоги Державного навчального закладу Запорізький центр професійно-технічної освіти водного транспорту вітають всіх з прийдешніми святами, Різдвом Христовим та Новим роком. Бажаю всім миру, віри, надії, любові і скорішої перемоги.
Державний заклад Запорізьке вище професійне училище хоче побажати вам веселого та насиченого нового року. Нехай 2024 принесе безліч радості, успіхів у навчанні та нові можливості. Бажаємо міцного здоров'я, невичерпної енергії та яскравих досягнень.
Доброго дня! Вас вітає президент учнівського самоврядування Запорізького професійного ліцею залізничного транспорту Панасенко Ярослав. Новий рік – свято, на яке чекають і дорослі, і діти. Хоча сьогодні через війну святкового настрою практично немає, але надія на світле майбутнє та здійснення мрій все ж жевріє в душі кожного українця. Адже слово «новий» віщує нові сподівання, нові очікування. Тож бажаю, щоб прийдешній рік виправдав всі наші надії та мрії про перемогу на всі 2024%. А ми будемо цьому сприяти. Щасливого нового року!
Бажаю всім у наступному році більше відпочивати, кайфувати та жити, а не виживати. На жаль, у них нема можливості привітати вас особисто, але вони бажають вам побільше вільного часу у наступному році.
У наступному році я бажаю вам більше друзів та веселощів.
Бажаю вам успіхів в наступному році!
Хай Новий рік для нашої країни буде мирним, надихаючи на позитивні зміни, гармонію та процвітання.
Кожен рік – це подарунок, який дає надію на нові можливості. Нехай ваш новий рік буде наповнений цікавими відкриттями та успішними проєктами.
Друзі, вітаю вас всіх з прийдешнім Новим роком. Хай завжди у ваших домівках панує мир, радість та затишок.
Хай вам на життєвому шляху зустрічаються люди, які б вас мотивували, надихали, підтримували, що б там не було.
Нехай у минулому році залишаться всі сльози та негаразди, хвороби та біди, а в новому будуть лише радості, здоров'я, кохання, приємні миті та мир.
Бажаю всім нам перемоги, натхнення та міці, щоб відбудовувати та покращувати нашу Україну. Хай ніколи не згасає у серці любов, а жага робити світ та життя кращими лише збільшується. Мирного неба!
Вітаю всіх з новорічними святами!
З Різдвом Христовим та Новим роком!
Щиро всім бажаємо!
Міцного здоров'я!
Щастя!
Любові!
Багато радості!
Успіхів у навчанні!
Скоріше перемоги!
І багато-багато подарунків!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a
Нехай проблеми і незгоди не роблять вам погоди.
Буде мир для України, всі просять, доньки й сини, молитви наші Богу линуть, щоб більше не було війни. Хай квітне наша Україна, лунає золотом ланів, до Бога наша пісня лине, йому присвячений цей спів.
Державний навчальний заклад Запорізький будівельний центр професійно-технічної освіти хоче побажати вам натхнення, сил, успіху та наснаги для нових завершень.
Коли годинник б'є 12, а за вікном кружляє сніг, ми від душі поздоровляєм з роком дракона вас усіх.
Нехай він принесе вам щастя, здоров'я, миру і добро, і щоб сміхались ви частіше, а сліз на думці не було.
Зустрінем всі дракона рік, він он стоїть біля воріт, підходить прямо до порога, чого ми хочемо від нього?
Не будемо багато ми прохати, лиш перемогу нам подарувати, удачі трохи, доброти та радощів земних простих.
Щоб хлопців наших уберіг і став для них, мов оберіг, своїм крилом їх захистив, а ворогів наших спалив.
Всіх рідних повернув у дім, щоб стало затишно у нім. Хай буде рік для нас успішним і принесе новини втішні.
Хай дракончик зайде у хату, принесе гарну й добру вість, зробить душу вашу крилату, він при цім нікого не з'їсть.
Тож боятись його не треба, хоч страшний у дракона лик, та в гармонії землю й небо він триматиме цілий рік.
Дракон на п'яти наступає, тож кролик речі вже збирає, а ми зустрінемо дракошу, давайте з настроєм хорошим.
І тоді могутній звір нам віддячить всім, повір. Дім наповниться достатком, буде все у нас в порядку.
Вітаю! Я лідер Ради учнівського самоврядування Мелітопольський багатопрофільний центр професійної технічної освіти. Тож ми хочемо привітати вас усіх з прийдешніми новорічними святами. Бажаємо вам та вашим близьким головного – це міцного здоров'я, щастя та мирного неба над головою. А у новому році – перемоги. Завжди залишайтеся такими сильними та незламними.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special.
У цьому вищому училищі понад 1000 студентів, майбутні кравці, перукарі, адміністратори та дизайнери.
Світ навколо і веселий сміх нагадали нам, що прийшов новий рік. Щастя увірветься в наш дім, в новорічний вечір буде весело всім. Happy Christmas всім зігріє теплом, і у кожній душі буде щастя й добро. Now I know what a fool I've been, хай кохання завжди буде з вами на мить. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. Пісня об'єднає всіх нас у цей радісний вечір в новорічний час. Кульки
І ялинка, й вогні, ми зібралися разом, ми співаємо пісні. A face on a lover with a fire and a heart, a man undercover, but it tore me apart. Щастя, хай прилине до вас у цей радісний вечір в новорічний час. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special.
Доброго вечора, ми з України. Хотілося б подякувати всім працівникам Вищого професійного училища моди та стилю за вашу небайдужість та допомогу нам. Нам дуже приємно.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I gave it to someone special.
Ми вас обожнюємо. Слава Україні!
Запорізьке вище професійне училище моди і стилю радо приєднується до привітань і бажає всім простого, але такого важливого і цінного для нас всіх щастя, здоров'я, благополуччя. А саме найголовніше для кожного із нас – це миру в нашій країні, в кожному домі. Щоб всі наші відважні захисники повернулися до своїх родин. Бажаю всім у 2024 році дочекатися того дня, коли ми один одному скажемо спокійної ночі, або добраніч, або солодких снів. І більше ніколи не скажемо і не почуємо тихої вам ночі. Бо це вже буде погана прикмета. З новим 2024 роком!
Нескорена вона і чиста, як сльоза, бо наша незалежність то наш скарб. То наш скарб.